Ірина Ясінська. Босими ногами по землі. Призахідне сонце дотлівало червоною жариною за темною смугою лісу, а з півдня наповзала грозова хмара, підсвічена спалахами блискавиць. «Гайда додому!» – підганяла поспіхом овець, які все прагнули розкотитися вовняними клубочками уздовж берега чорної річки. На якусь мить Яна застигла над водою, вдивляючись у плесо. Певно, тому й назвали річку чорною, що має вона на диво темні води. Не каламутні чи брудні, а саме темні до чорноти. Старі люди колись лякали, що в цій водоймі нечисть водиться, рибалки перешіптувались, наче із дна чутно моторошні стогони. А коли згодом Янин однокласник Тимко упіймав у цій річці велетенського сома, то й лячні звуки зникли. Тимкова мати рибу в сковорідці посмажила та зв'ялила соленою на горищі, нанизавши на тонку шворку. Усміхнулась, заскочена спогадами, озирнулась через плече на хмару. «Бонько!» – прикрикнула на велику вівцю, що була головною в отарі. «Хутко в кошару, бо як лине, то в річку змиє, он яке хмарище суне». Цвьохнула лозиною в повітрі, аж свиснуло. Боня і вухом не повела. Звикла, що господиня лише словами лякає, тож повільно і без зайвої метушні потупцяла ґрунтівкою, скубаючи уздовж дороги зелені вуса споришу. Та щойно ляснув тріскучий грім, як вівці миттю шурнули до обійстя і забігли в літній хлівець у кошарі. Ледве наздогнала, сім потів збігло. Отже ж норовливі тварини. Зачинила дерев'яні ворота і пішла в будинок. Доки не розходилася гроза і ще є світло, то заварить собі горня кави. Та щойно Яна відставила джезву і наповнила цукорницю, як у дворі задзявкотів Джем. Таке мале, а вже який охоронець. Минуло трохи більше, ніж місяць, відколи він з'явився в її оселі та в серці. Їхала тоді з міста і помітила на узбіччі мішок зав'язаний. Зупинила авто і до знахідки, а там пара блискучих оченят ґудзиків поміж шерстю. Схопила тоді той руденький клубочок, до грудей пригорнула і понесла до автівки. Мостила знайду на сидінні і важко зітхнула. Що ж це за людиська, які залишили таку дрібноту на смерть? Чи ж серця не мають? Лагідно торкнулася пальцями м'якенького хутра, усміхнулась, гарний колір, наче абрикосовий джем. Тихо сказала і за мить додала: так тебе й назву.
Цуценятко довірливо тицнялося мокрим носиком їй у долоню. Відтоді не відходить від Яни. Такий розумний і грайливий, для душі розрада та суцільна відданість. Чого не скажеш про людей. Свій гіркий урок Яна вже засвоїла. Коли 3 роки тому допомогла колишньому коханому піднятися кар'єрними сходинками, а він спакував свої речі і пішов до іншої. Приїхала тоді в село гоїти розбите серце, а вже за півроку придбала хатину на околиці, посадила два довжелезні ряди майбутнього саду, найняла робітників, щоб розбили великий загін для овець, та придбала кількох ягнят. Усі довкола здивовано хитали головами і допитувались, нащо їй молодій та вродливій це село. А Яна розводила руками, бо тут добре і гарно, рай на землі. Навіть батьки дорікали, що скоїла дурницю, відмовившись від міського комфорту і блискучої професійної перспективи. А навіщо їй те, що обтяжує і робить її нещасною? Та й фрилансу ніхто не скасовував. Керівництво компанії задоволене Яниною роботою. Платить добре. Дівчина має вільний графік. Довкола тиша, спокій, а поруч річка та ліс. Годі бажати кращого. За тими роздумами Яна вийшла з будинку, аби глянути, чого сердиться Джем. Біля воріт переминався з ноги на ногу Тимко, той самий колишній однокласник, який упіймав у чорній річці нечистого сома. І це, певно, так на нього вплинуло, що вже майже 6 років має декілька ставків та розводить у них рибу. Торік ще й пасіку собі заклав. І не з двох-трьох вуликів розпочав, а відразу з півсотні. Якщо робити, то наповну. «Привіт!» – махнула Яна рукою, а тоді нахилилася до песика, щоб погладити його. «Ти ж мій грізний сторож, молодець!» Не те слово грізний, ледве не з'їв, Тимофій розсміявся. Яна перевела погляд на його босі ноги. Це ти так тікав від мого вовкулаки, що аж взуття злетіло? Можна й так сказати. Але насправді було трохи по-іншому. Зранку перемив усе взуття, поставив на сонці сушитися. Лиш сухою тільки пара кросівок на порозі стояла. Доки дехто, промовисто подивився на Джема, не переніс кросівки до себе додому. Тому я й прийшов, аби допомогла шукати, куди Джем їх заховав.
Яна здивовано похитала головою, а тоді залилась сміхом. Справжній господар завжди все додому несе. Хто б сперечався? Тимко підморгнув. Але я б таки забрав свої кроси. Не люблю ходити босим. Дарма. Це такі суперові відчуття, коли шкірою землі торкаєшся, споришу, травички. Камінців, битого скла і ржавих цвяхів, додав іронічно. Багато ти розумієш, сухар затверділий. Яна відмахнулася і рушила до просторого вольєра, де стояла Джемова будка. Ходімо шукати. Зазвичай він усе свій будиночок зносить. Так і було. Вже за декілька хвилин Яна вишпортала кроси з м'якого вовняного коцика, що слугував постіллю цуценяті. Тріумфально підняла їх над головою і в супроводі радісного гавкоту вручила Тимкові. Пильнуй свої речі, а ти малого злодюжку. Тимофій пильно глянув їй в очі, зашарівся і швидко пішов. Провела спантеличеним поглядом, озирнулась на Джема. Ти це чув? Яке нахабство! На землю важко впали перші краплі. Небо раптом тріснуло і вихлюпнуло суцільні потоки зливи. Джем щодуху чкурнув у вольєр, підібгавши хвостика. А Яна так і залишилась стояти біля порога, аби насолодитися теплими струменями такого жаданого після двотижневої спеки дощу. Змокла до нитки. Вдома перевдягнулася у сухе, замотала рушником волосся і знову поставила недоварену каву на плиту. З великого кухонного вікна обійстя сусіда як на долоні. Колись Тимофій декілька разів провів Яну додому зі шкільної дискотеки. Навіть поцілувати намагався, а вона розсердилась і втекла. Після того ловила на собі його погляди та вдавала, ніби не розуміє, наскільки сильно подобається хлопцеві. Після школи їхні шляхи розбіглися. Знає, що Тимко вивчився на програміста, декілька років працював у якійсь іноземній компанії, а тоді раптом повернувся в рідне село і розпочав власну справу. Яна ніколи не розпитувала подробиць, лише зрідка чула відголоски пересудів односельців, мовляв, такий перспективний наречений, а серйозних стосунків із жодною дівкою не мав. Тільки й того, що голову поморочить, і все. Серцеїд місцевого розливу. Яна ті плітки повз вуха пропускала. Засудити завжди найлегше. Людям і приводу не треба, щоб язиками поляпотіти. У чужому житті зазвичай стільки експертів, тих, що у власному не можуть владнати всі проблеми.
Єдине, в чому твердо впевнилась, що й досі подобається Тимофієві. Певно, саме тому він допоміг їй придбати цей будинок через дорогу від свого. Ще й виторгував у власника чималу знижку. Не довелось брати позику, бо відкладених коштів вистачило на оплату. Окрім того, ще й робітників, щоб зробили ремонт і все облаштували, знайшов. Речі перевіз своїм стареньким пікапом і досі приходить на допомогу за найпершої потреби. Наче відчуває, коли Яні це треба. Як учора з насосною станцією, що раптово зламалась. Та хіба тільки із цим, навіть добрим словом щоразу озветься, і вже душа теплом наповнюється. Щойно відшуміла злива. Яна вийшла на двір. Після грози вечірнє повітря аж бриніло свіжістю. Старий садок струшував зайву вологу в траву. Яна занурила ноги в мокрий спориш, пройшлася ним. Свіжий аромат васильків розлився, аж у носі лоскотало. Дівчина зірвала листочок, потерла пучками пальців і примружилася від насолоди. Колись бабуся додавала васильки в тушковане м'ясо, розкішні пахощі та ще розкішніший смак страви. «Яно!» – висмикнув із миті зачарування голос Тимка. Розплющила очі. Він стояв з того боку паркану і широко усміхався. «Так?» У неї мимоволі перехопило подих від пронизливого погляду його сірих очей. «Як щодо риболовлі? Хочеш побайдикувати з вудкою і термосом кави? Чому б і ні? Коли? Завтра? Я тільки за. Тоді домовились о 5 ранку на березі річки. Якщо не клюватиме, то неподалік мій ставок, без риби точно не залишимось». Кивнула. Повільно підійшла до Тимофія, ковзнула поглядом униз і здивовано округлила очі. Чого босі ноги? Знову Джем кроси поцупив? Та ні, махнув рукою Тимко і засміявся. Сама ж казала, що відчуття суперові. От стою, енергії від землі набираюся. Ну, добре, піду вже. До завтра. Побачимось, гарного вечора. Кивнув, дійшов до своїх воріт, повернувся і знову усміхнувся. Серце радісно затріпотіло крилами. Яна помахала рукою та й чкурнула в будинок. Ще не вистачало, аби Тимко помітив, як палахкотять її щоки. Чи ж не вперше, відколи тут Яні захотілося вімкнути музику на повну гучність і танцювати від радості. І чого б це раптом? Дивина? Та й годі.